Доброго ранку, діти! Послухайте одну цікаву казочку. Якось одному поважному, круглому та червонобокому помідору наснився сон. Жив він у коробці зі своїми братами. І ось їх одного разу купили. Всі його брати мріяли стати чи салатиком, чи рагу, тільки не наш помідор. Він тихенько викотився з пакетику, де був зі своїми братами, і одразу ж потрапив у місто неслухняних овочів і фруктів і став там жити. Якось вранці помідор вирішив прогулятися і зустрів апельсин. Він теж був круглим, тільки не червоним, а жовто-гарячим.
Вітаю!
Ввічливо сказав помідор.
Ой, що з вами трапилося, пане апельсин? Чому ви такий сумний?
Я вже давно живу тут. Колись я не хотів дарувати людям чи тваринам свою вроду і користь. Але ж тут я зрозумів, що можу зіпсуватися. І виходить, що ріс я на дереві даремно.
Ой-ой-ой.
Замислився помідор.
Я теж, виходить, даремно ріс на кущі. Ні, я не хочу так.
І тільки він подумав, як одразу прокинувся. А вже в обід став частинкою смачного салатику. І дуже-дуже тому тішився, бо він дарував людям свою вроду і користь. Діти, яких героїв ми зустріли у казці? Помідор та апельсин. А який був помідор? Веселий, безтурботний. А апельсин був сумний. Діти, подивіться, як змінюється настрій у помідора. Зараз він здивований та наляканий. А зараз засмучений, тому що уві сні апельсинчик розповів йому свою сумну історію. І тільки коли проснувся, помідорчик став знову веселим, тому що він зможе дарувати людям свою вроду та користь. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі, малята!